В очах звитяжних тіні втрат, коли в бою по межі поля впаде від кулі вірний брат, як від сокири в сніг тополя. Вмить посивіє голова, хоч горе пошматує душу, але вона іще жива, рушає в бій і твердить: мушу. Палає, браття, вражий танк, женуть рашистів джавеліни, а хлопці мріють не про ранг, коханої обійми вірні. Лежить Москва на глибині, у вирві моря поза грою, і свято віриться мені, довічно житимуть.